Олексій летів трасою, він запізнювався. Ця зустріч була дуже важливою. Пальці нервово стискали кермо, а в голові крутилося лише одне: не встигну, не встигну. Його чекали в заміському будинку, де він мав укласти важливий контракт з новим партнером. Якщо зірветься, усе, його бізнес піде під укіс. Він не помітив одразу, як із-за повороту, ледве тримаючись на старенькому велосипеді, виїхав дідусь. Гальма заверещали. Машина рвучко зупинилася лише за кілька сантиметрів від старого. «Що ж ви, діду, лізете під колеса?» – закричав Олексій, вискочивши з машини. Гнів застилав йому очі. Дідусь, схиливши сиву голову, тремтів, намагаючись втримати велосипед. «Пробач, синку, я не хотів. Я ж з лікарні їду, ноги не тримають», – тихо мовив старий. Олексія ніби струмом вдарило. Він заціпенів, а потім погляд його впав на подряпану раму велосипеда і закривавлену руку дідуся. «Сідайте в машину, я вас відвезу до лікарні», – промовив уже іншим голосом. Дід спочатку відмахувався. «Та ні, синку, я вже якось сам», – махнув він рукою. «Ніяких сам, давайте велосипед сюди». Олексій вже забирав двоколісного, відкриваючи багажник. Вони мовчали всю дорогу. Дідусь лише зрідка зітхав. А Олексій крадькома поглядав на нього, відчуваючи нервову напругу, яка наростала щохвилини. У лікарні він не міг просто залишити старого в черзі. Відклав всі свої справи і допоміг оформити папери. Та викликав лікаря. Підійшла медсестра, дідуся оформили в приймальному. «Ви йому хто?» – запитала вона. «Просто водій. Він на дорозі впав, треба допомогти», – відповів Олексій. «Я ж казав, не треба тебе затримувати, синку», – бурмотів дідусь, зніяковіло посміхаючись. Потім сів у холі і вперше за довгий час просто сидів, дивлячись, як люди метушаться, кожен у своїх клопотах. Він навіть на мить забув, що зірвав контракт, запросивши поважних людей на свою дачу. Враз пролунав дзвінок. Телефонувала секретарка. «Ну от, вже хвилюється», – подумав він. До того ж, як взяти слухавку. «Олексію Гнатовичу, тільки не лякайтеся. Щойно подзвонили з поліції. Ваш заміський будинок вибухнув. Витік газу. Там усі загинули. Вибух був такої сили, що уламки розкидало на піввулиці». Телефон вислизнув із рук. Перед очима майнули кадри ранкового поспіху.
Як одягнув сорочку на виворіт, як нервував через затори. І цей дідусь, якого він міг просто лишити на дорозі. «Синку, з тобою все гаразд?» Сивий пасажир сидів поряд, тримаючи його за плече. «Всі живі?» Олексій лише мовчки похитав головою. Наступні дні він провів ніби у тумані. Ще півгодини він би був там на місці з усіма. Його партнер, архітектор, обслуговуючий персонал – усі загинули. Він сидів у себе в квартирі, в якій не був вже місяць, дивився у вікно, обмірковуючи, і раптом згадав про дідуся. Вирішив навідатися. Той жив у східному районі на околиці міста. Коли Олексій постукав, відчинила молода жінка. «Доброго дня. Я до Василя Петровича. Ви, мабуть, той самий хлопець, що його до лікарні відвіз», усміхнулася жінка. «Я його онука Олена. Заходьте». В хаті було затишно, пахло свіжою випічкою. Василь Петрович лежав на дивані з перебинтованою рукою, але обличчя світилося добром. «Думав, не зайдеш», – пожартував дідусь. «Василю Петровичу, я вам винен більше, ніж ви думаєте», – відповів Олексій, сідаючи поряд. «Та кому я потрібен? Старий дід, це ти мені життя врятував». «Навпаки, це ви мені життя врятували. Якби не ви, я був би там, у будинку. Вірніше, під його уламками». Олена принесла чай з пирогом, і вони довго сиділи, говорили, згадували. Дід розповів про своє післявоєнне дитинство, про те, як сам збудував цю хату. Олена виявилася медсестрою, яка працювала в тій самій лікарні, куди Олексій привіз дідуся. Цей вечір перевернув йому життя. Він раптом зрозумів, як давно не розмовляв по-справжньому, не слухав людей, не відчував життя. Просто не було з ким посидіти і поговорити отак на рівних. Минув місяць. Олексій допоміг зробити дідусю ремонт у хаті, встановити нове опалення. Разом з Оленою вони облаштували сад, про який мріяв Василь Петрович. Він часто затримувався в тому будинку, все менше думаючи про офіси, наради, угоди. Одного дня, коли вони разом садили молодий яблуневий сад, Олена підійшла і сказала: «Ви знаєте, Василь Петрович ніколи не вірив у випадковість. Він каже, що кожна зустріч – це або гіркий урок, або подарунок долі». Олексій подивився на неї і раптом зрозумів, що ця аварія, цей дідусь, цей вибух – усе це стало для нього подарунком, другим шансом.
Через рік на тому подвір'ї стояли столи. Олексій і Олена святкували весілля. Василь Петрович сидів у центрі і усміхався, дивлячись, як людина, яка просто допомогла дістатись до лікарні, став частиною їхньої родини. Бо життя дійсно любить несподівані повороти. І в найгірший день воно може підкинути тобі найкращу історію. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.